Привіт, малята! Я рада вас вітати! Ми з вами будемо гратися та навчатися. До нас у групу прийшла новенька дівчинка Тетянка. Подивіться, скільки нових дівчинок прийшло до групи? Вірно, одна. А скільки дітей було у групі? Молодці, багато. Розгляньте малюнок та скажіть, кого в групі більше – хлопчиків чи дівчаток? Так, хлопчиків більше. А тепер кого більше – вихователів чи дітей? Вірно, дітей. А вихователів скільки? Один. Добре, молодці. Пропоную пограти в гру «Один багато». Якщо на малюнку зображений один предмет, плескаємо в долоні. А якщо багато, не плескаємо. Будьте уважні. Скільки зображено столів? Один чи багато? Вірно, один. Треба плеснути у долоні. Скільки на цьому малюнку зображено книжок? Одна чи багато? Правильно, багато. Не плескаємо в долоні. Скільки олівців? Один чи багато? Вірно, багато. Знову таки не плескаємо у долоні. Скільки м'ячів зображено на малюнку? Один чи багато? Так, багато. Не плескаємо ми в долоні. Добре, молодці, гарно впоралися із завданням. А тепер, дітки, пропоную вам викласти за допомогою каштанів стежку до будиночка. Попросіть батьків намалювати вам будиночок, а потім каштанами викладіть стежинку, як на зразку. Ну що ж, малята, наше заняття закінчується. Тетянці сподобалася наша група. А я з вами прощаюся. До побачення, гарного дня!